Як правильно перемикати швидкості на вашому велосипеді? Почнемо з варіації швидкостей. На вашому велосипеді, якщо це не дуже дорогий ціновий сегмент, може бути спереду три зірочки, ззаді як шість, сім, так і вісім, десять, одинадцять, ну це вже на більш дорогих, там на касетах. Сьогодні в нас на прикладі Kinetic Profi, в нього три зірочки спереду та сім зірочок позаду. Розповідаю. Е, Чим більше задня зірка, тим легше вам буде крутити педалі. Тобто більшу задню зірку треба виставляти, коли ви їдете у горку. Або коли вам важко крутити педалі, ви втомилися. Ось. Аналогічно, чим менше зірка на вашій задній втулці виставлена, тим важче вам буде крутити педалі. Тепер перейдемо до передніх зірок. На вашому велосипеді їх може не бути, але це норм. Якщо у вас є ось так ось, буває по дві, по однієї або по три. В нашому випадку три. Тут працює так, чим менше зірка, тим легше вам буде крутити педалі. А чим більше зірка, тим вам буде їх крутити важче.